Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? шістнадцяте липня. шістнадцяте липня тисяча п'ятдесят четвертого року. День, коли сталося щось набагато більше, ніж просто сварка між духовними лідерами. У величному соборі Святої Софії в Константинополі римський кардинал Гумберт, посланець папи римського Льва дев'ятого, урочисто поклав на вівтар папську буллу з анафемою на константинопольського патріарха Михаїла Кіруларія. Словами просто не передати, наскільки це був гучний жест. Патріарх довго не зволікав і відповів тим самим, відлучив посланців папи від церкви. Так, без жодної битви, але з гучними прокляттями з обох сторін почався поділ християнської церкви на дві гілки. Західна стала католицькою, а східна – православною. Причиною розколу були не тільки догматичні суперечки, як от питання про додавання і сину до символу віри, яке додали католики, а й глибокі культурні та політичні розбіжності між латинським Заходом і грецьким Сходом. Обидві сторони претендували на духовну першість. Зустріч у Константинополі мала б вирішити конфлікт мирно, зокрема суперечки щодо впливу в Південній Італії, але дипломатія провалилася. Це рішення відлунює і до сьогодні. Дві великі християнські конфесії і досі мають спільні корені, але окремі шляхи. шістнадцяте липня тисяча дев'ятсот сорок першого року – день, коли у ставці Гітлера вирішувалась доля України. На той момент німецька армія стрімко просувалася на схід, і вже тоді нацистське керівництво почало ділити українські землі між союзниками та підрозділами Рейху. У Бергофі, резиденції Гітлера, відбулась закрита нарада, де головною темою стала майбутня структура управління окупованими територіями. Було ухвалено, що Галичина, колишня частина Австро-Угорщини, увійде до складу генерального губернаторства. Північна Буковина, Бессарабія і територія за Дністром, Трансністрія, з центром в Одесі, мали відійти до союзної Румунії. А Крим Гітлер прагнув перетворити на частину великого німецького простору, територію Рейху. Решта України ставала рейхскомісаріатом з центром у Рівному. І головне, його очільником призначили фанатичного нациста Еріха Коха. Цей чоловік був переконаний, що українці мають бути лише робочою силою для німців. Так починався один з найтемніших періодів в історії нашої землі – зневага, поневолення, примусова праця і нищення української ідентичності. А як ви гадаєте, чому нацисти так одержимо прагнули контролювати Україну? Напишіть свою думку в коментарях. Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте ку ар-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео.